Чергову нараду з питань роботи з персоналом заступник генерального директора ПАЕС Сергій Котельник розпочав із привітань з Днем Соборності. Він побажав колективу нових трудових досягнень на благо країни та якнайшвидшої перемоги. Особливу подяку керівник висловив працівникам, які активно допомагають нашим військовим, наголосивши, що саме їхня підтримка дає можливість захисникам відчувати надійний тил. Окремі слова визнання пролунали на адресу волонтерам. Сергій Котельник закликав працівників долучатися до волонтерського руху, підкреслив важливість дотримання загальнонаціональної хвилини мовчання для вшанування пам'яті загиблих. Особливу увагу на нараді звернули на необхідності дотримання внутрішнього трудового розпорядку та підвищення кваліфікації працівників, зокрема в роботі з комп'ютерною технікою, яка є невіддільною частиною сучасного виробничого процесу.
Масове використання комп'ютерної техніки вимагає від нас, від кожного, хто з нею працює, знань, досягнень, можливо, саморозвиток – це є один із моментів розвитку працівників, де є безкоштовні курси, де можна навчатись, і це підвищить оперативність і якість документообігу, який у нас є, тому що наразі система документообігу електронного впроваджується, всі структурні підрозділи працюють в цій системі, ця система важлива, ми повинні на рівні з цією системою мати досвід.
Керівник навчально-тренувального центру Олександр Занозін повідомив про старт навчальних програм для підтримки кваліфікації оперативного та ремонтного персоналу. Окрім цього, триває підготовка працівників до виконання робіт із підвищеним рівнем небезпеки та навчання ефективному використанню системи електронного документообігу. Начальник відділу соціального розвитку ПАЕС Валерій Кичак довів інформацію про відновлення роботи державних реєстрів та наголосив, що житлово-побутова комісія продовжить роботу з оновлення документів працівників. Він відповів на запитання персоналу щодо графіків перевезень на роботу.
Рейси всіх автобусів розбиті таким чином, щоб рівномірно підвозити персонал і забезпечити рівномірний прохід через систему проходу в зону. І просто так передвинути автобус кудись ми не можемо. Тому, будь ласка, на наступний раз при перенесенні робочого часу звертайте увагу на рейси. Рейси всі прописані. Ми вже частину рейсів виставили на нашому сайті. Звертайте увагу, сайт підприємства оновлений, там дуже багато інформації, в тому числі соціальної нашої інформації.
Новопризначений керівник відділу мобілізаційної роботи Володимир Ярина наголосив на ключових проблемах, які потребують вирішення. Передусім, це оновлення особистих документів працівників і бронювання. На новій посаді фахівець планує навести лад у цих процесах і підходити до кожного випадку індивідуально. Його завдання – допомогти працівникам і забезпечити їхню правову захищеність. Тож закликав звертатися за консультаціями та підтримкою.
Я військовий, бывший військовий, да, я звільнився от недавно, да, год працював на Запорізькій станції, на этой же посаді. Сейчас предложили, переехал сюда.
На нараді обговорили ювілейну тридцять п'яту спартакіаду, яка вже стала символом не лише фізичного розвитку, а й зміцнення командного духу серед працівників Південноукраїнської АЕС. Завідувач сектору навчально-спортивної роботи спорткомплексу «Олімп» Олександр Бурсайло нагадав, що традиція зародилась ще у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли було введено в експлуатацію другий енергоблок. Сьогодні спартакіада – це масштабний спортивний марафон, що триває весь рік і об'єднує сотні працівників. Минулого року двадцять чотири команди цехів і підрозділів змагалися у сімнадцяти видах спорту, залучивши тисячу двісті двадцять сім учасників.
Рекордом у нас є показник дві тисячі восьмого року, дев'ятнадцята спартакіада, коли прийняло участь тридцять одна команда і загальна кількість учасників тисяча п'ятсот шістдесят три. Це наш черговий рекорд. Минулого року ви знаєте, що чемпіоном спартакіади в загальному заліку стала команда апарату управління. Друге місце виборола команда енергоремонтного підрозділу і третє місце команда електричного цеху.
Змагання проходять на базі спорткомплексу «Олімп» у вихідні. Їхня мета не лише зміцнення здоров'я, а й пошук кращих спортсменів і колективів для участі у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня. Тож персонал закликали не залишатися осторонь, долучатися до спартакіади, підтримати свій підрозділ і разом із колегами створити нові рекорди. Насамкінець більш детально зупинились на обговоренні системи оплати праці, мотивації персоналу та встановленні надбавок. Ключовими складовими є посадовий оклад, поточна премія за виконання планових показників та доплата за стаж роботи. Також для персоналу важливою частиною мотивації є надбавки за високі досягнення в праці та професійну майстерність. Їх розміри мають переглядатися керівниками щороку. Працівник повинен постійно доводити свою ефективність, демонструвати високі виробничі показники, ініціативність та самостійність у виконанні завдань. Наголошувалося, що якісне здійснення обов'язків і стаж роботи не гарантують підвищення зарплати чи категорії автоматично. Головне – це результати роботи та прагнення працівника розвиватися, впроваджувати нові ідеї і підвищувати ефективність виконуваних завдань. Керівникам рекомендували поступово впроваджувати матеріальне стимулювання, щоб підтримувати мотивацію персоналу. Нові правила спрямовані на прозорість у використанні фондів оплати праці, що дозволить справедливо оцінювати внесок кожного працівника. Інформацію до учасників наради доведено максимально ґрунтовно та зрозуміло. На одне додаткове запитання надана детальна відповідь.
Ми повинні чути один одного, ми повинні розуміти бажання і вимоги один до одного. Відповідно, з огляду також структурних підрозділів, які відповідальні за напрям роботи з персоналом, ми почули певні пропозиції, ми будемо робити висновки, ми врахуємо в розробці нормативних документів, розпорядчих документів, які готуються найближчим часом.
Нарада підсумувала важливість тісної співпраці між керівництвом і працівниками для досягнення спільних цілей, адже саме колективна робота та взаєморозуміння допоможуть ПАЕС продовжувати ефективно працювати і досягати нових висот.